Соломія живе у селі Варяж, але по світу їздила чимало. Дівчина досі вражена сонячними електростанціями, які бачила навіть у європейській глушині.
Там, як ми їздили, море було батареїв, вітряків, кожне поле. Я дуже хочу, щоб моя хата теж так само освітлювалася сонячними батареями.
Мріям Соломії судилося збутися. Хоча ще кілька років тому перелякані односельці й вийти не могли на вулицю без ліхтарика.
За допомогою мобільних телефонів з функцією ліхтаря включали і змушені були йти додому під світло ліхтарика. Нічого не видно, темно, вулиці не освітлені, дороги нерівні.
У мене підростає двоє дітей. Звичайно, я за них хвилююся. Раніше я змушена була виходити за дитиною, дивитися, де вона є, так як було темно. А тепер у нас освітлюються вулиці.
Освітлюються варязькі вулиці наповну, але не з загальної електромережі, а з сільської сонячної електростанції.
5 кВт гібридний інвертор, батареї, які накопичується енергія, і таймер, який наставляється наше вуличне освітлення.
За диво сонячну електростанцію кожному мешканцю Варяжу довелося відірвати від серця по цілому Грушевському.
Нам доводилося здавати по 50 гривень з дорослого члена громади. Але були люди, які здавали значно більші суми. Були, звичайно, люди, які не могли собі дозволити здати суму 50 гривень, здавали менші кошти.
Так громадою зібрали на сонячну електростанцію 10 тисяч доларів. Ще 15 тисяч дали західні сусіди, які заохочують українців до ладу з природою.
Значить, нам проект обійшовся 676 тисяч 820 гривень.
Рік бюрократичної тяганини та людської роботи, і на Львівщині таки з'явилося перше село на сонячних батареях. На галявині, де світило сяє найдовше, встановили аж 20 модулів.
І на сьогоднішній час вже 5,5 кВт згенерованої енергії, ту, яку ми можемо віддати вже в мережу. За цілий день можливо згенерувати 12, 13, 15 кВт, це залежить від нашого сонця.
Надлишку енергії у селян багато, але що із ним робити, поки що не вирішили. Місцеве обленерго пропонує людям продавати електроенергію, але самим.
Ця громада, вона не зобов'язана продавати електричну енергію енергопостачальнику, тобто Львівобленерго. Вони можуть продавати цю електроенергію напряму в енергоринок, державне підприємство.
Наразі зелена енергія буде світити тільки на 9 вулицях. По решті домівок розведуть мережу та й освітлюватимуть бюджетні установи. Але шукатимуть і клієнтів, які під'єднаються до варязької сонячної енергії за гроші.